Показникові рівняння, які розв'язуються розкладанням на множники. Звісно, будемо це дивитися на прикладах. 2 в степені х плюс 2 в степені х мінус 1 додати 2 в степені х мінус 2 дорівнює 56. Щоб його бачити, що це дійсно таке рівняння, яке розкладається на множники, треба бачити, що в тебе є декілька доданків, в яких міститься степінь з однаковою основою. Бачиш, 2, 2, 2. І в них просто різні показники одного рівня. Тобто х тут має однаковий коефіцієнт 1х, 1х, 1х. Тобто нема там 1х, а там 2х. Не мусить такого бути. Тоді ми дивимося на цей вираз як на той, який можна розкласти на множники, винести спільний множник за дужки. Скажи, будь ласка, який показник з тих, що тут ти бачиш, менше за всі?
Х відняти 2.
Так, це найменший показник. Отже, оцей доданок самий менший. А оскільки він має однакову основу з всіма іншими, то ми можемо цей доданок винести за дужки як спільний множник. Ми тут керуємось чим? Якщо в нас є степінь, наприклад, 3 в п'ятому степені, ми можемо представити це як 3 в третьому помножити на 3 в другому. І тоді, наприклад, множник 3 в другому можна винести, якщо десь треба. Тобто оце ми використовуємо для того, щоб винести спільний множник за дужки. Давай дивитися, що в нас буде. Згадуємо, яку дію ми виконуємо, коли виносимо за дужки спільний множник.
Ділення.
Правильно, оце важливо, я завжди про це говорю, наскільки важливо це в сьомому класі ще запам'ятати. Коли виносимо множник за дужки, ми виконуємо дію ділення. А що робимо з показниками степенів, коли виконуємо дію ділення?
Віднімаємо.
Отже, от у нас було 2 в степені х, перший доданок. Ми його ділимо на 2 в степені х мінус 2, тому що виносимо цей множник. Значить, показники треба відняти від х відняти х мінус 2. Щоб це легше було робити, скажи, наскільки х більше за х мінус 2?
На 2.
Так, оце і буде те, що залишиться, 2 в другому степені. Ще можна написати собі, що ми від х віднімаємо х мінус 2 і зробити це, ну, довести для себе, що справді це буде дорівнювати 2. Якщо ми розкриємо дужки, х взаємознищаться, а перед двійкою вже буде плюс. Дорівнює х мінус х плюс 2. Взаємознищується, лишається 2. Що залишиться від 2 в степені х мінус 1? Наскільки х мінус 1 показник більший за х мінус 2?
На 1.
На 1, отже, залишиться 2 в першому степені. І що залишиться від третього доданку, якщо ми його весь винесли?
Що залишається, коли все виносиш?
1.
Правильно, буде просто 1, не 2 в першому, а буде 1. Дорівнює 56. Подивись ще раз уважно на все це. Цей крок самий важливий для розв'язання таких рівнянь. Вибираєш найменший степінь, виносиш його за дужки, потім всі показники віднімаєш, і якщо ти все правильно робиш, в дужках тебе мусить залишитись вираз, якому немає ікса. Ти бачиш? У нас немає ікса.
Угу.
Отже, це просто можна порахувати. Скільки це буде? Порахуй.
7.
Дорівнює 56. Далі, наступний крок. Оскільки в нас невідоме, це оцей множник, 2 в степені х мінус 2, ми його і шукаємо як невідомий множник. Як знайти оцей невідомий множник, якщо він множиться на 7 і дорівнює 56?
Поділити.
Скільки це буде?
8.
2 в степені х мінус 2 дорівнює 2 в якому степені?
Третьому.
Далі що записуємо?
Переходимо до показників. Х
Х мінус 2 дорівнює 3.
да, дорівнює 5.
Звідси х. Ось так. Ще один приклад. 6 помножити на 5 в степені х мінус 5 в степені х плюс 1 і відняти 3 помножене на 5 в степені х мінус 1 дорівнює 10. Нагадую тобі, коли є рівняння показникове, дивитись, концентрувати свою увагу треба тільки на те, що містить х показнику. Тобто множники 6 і 3 – це просто коефіцієнти. На них не звертаєш увагу, тобто їх не треба розкладати, в якомусь вигляді якихось степенів представляти. Нічого з ним робити не треба, тільки використовувати для розв'язання потім. Тому дивимося, оскільки в нас в лівій частині знов вираз, в якому є доданки з однаковою основою, але з різними показниками степенів, треба винести за дужки той, який має найменший показник степеня. Який це?
Найменший х відняти 1.
Тобто 5 в степені х мінус 1 виносимо за дужки. І знов згадуємо, що це ділення. 6 – це просто коефіцієнт числовий, тому ми його переписуємо. 6 помножити і думаємо, що залишиться від 5 в степені х. Наскільки х більше за х мінус 1.
На 1.
Отже, залишиться 5 в першому степені від 5 в степені х. Далі відняти. Другий доданок був в 5 в степені х плюс 1.
Мгм.
Наскільки х плюс 1 більше за х мінус 1?
На 2.
Отже, залишиться 5 в другому степені. Відняти. Тут також трійка – це просто коефіцієнт. Ми його переписуємо. А 5 в степені х мінус 1 ми повністю винесли, правильно?
1.
Тому можна, ну, напиши, хай буде, щоб показано було, що куди поділося.
Угу.
Ну, а тепер, оскільки ми все зробили правильно, то в дужках у нас ікса не залишилось, тому знову ж можна виконати обчислення.
Ура! 2.
Дорівнює 10. Якщо тут правильно все робиш, то повинно вийти так, як от Тут, тобто, оце число, яке в правій частині в результаті ділення ми отримали 8, мусить бути степенем числа, яке знаходиться зліва. В усякому разі, поки що в таких рівняннях, поки ви логарифми ще не вчили, мусить бути так підібрано.
О,
Ну так, може ж бути, реально може бути якесь число, яке не є цілим степенем числа 2. Наприклад, якби тут вийшло не 8, а 7, то як тоді? Ну там вже логарифми допомагають. Тут що будемо робити далі, щоб знайти 5 в степені х мінус 1, невідомий множник?
ділити 5.
Так, 10 поділити на 2. Отже, 5 в степені х мінус 1 буде дорівнювати 5, а далі?
Переходимо до показників.
Тобто х мінус 1 буде дорівнювати.
1.
Так, отже, х чому дорівнює?
2. Ну, нормально, прикольно, забавно.
Ну, добре, значить, буде гарний день і гарний настрій, правильно?
<laughs> Да.